Моє шанування, вельми достойне товариство. Якщо ви шукаєте якесь слово, яке можна підібрати до того, що витворяють останнім часом, знаєте, наші такі одуренно непідбриті, то я десь собі таке слово десь виловив, знаєте, з лексикону української мови. І я цим словом для себе пояснюю дуже багато з того, що несеться, що несеться, власне, від кліки. Я це слово формулюю як самопідрив. Може, воно вам не дуже так ляже на, на ваш аналіз і на вашу думку, але принаймні мені воно лягає, бо ну, воно якби іншим неможливо пояснити все те, що от останнім часом просто якось вакханально робиться. Е, самопідрив, така цілеспрямована дія, цілеспрямована політика на самопідрив. Бо ну, от репресії тих генералів, не вдаючись, там, винен, не винен тих відступах, тут треба нагадати, що президент України особисто конспектував оборону Харківщини там не зовсім так давно, і, і там дуже високі оцінки ставив, освоєно масу коштів там на всякі ті оборонні споруди і так далі. Тобто, ну, не вдаючись в це, оці всі репресії генералів, це, це все як пере перевертається ця піраміда на гострий кінець, і тому вся наша от зараз система, вона не те, що не стійка, вона така, знаєте, дзигоподібна. Вона просто зараз закрутиться з несамовитою інерцією, і там вже буде розбризкувати кого куди. Тут уже, знаєте, проти кінетичної відцентрової сили не сильно той попреш. Ну і ця вся ситуація в Міністерстві оборони з Умєровим, взагалі все це, воно якось так, знаєте, вже ну, ліпиться в такий ось якийсь такий мало усвідомлений чи не усвідомлений, тому що вони ж в своїх тих білодоріжкових якихось там повітряних кімнатах проживають. І воно, воно якесь, знаєте, вже виглядає мені на самопідрив. Я тим словом хочу з вами поділитися, просто як отаке клеймо, от, ось, ось таке, таке міцне слово, ємке, по якому собі можете звіряти свої відчуття того всього, що не коїться. Бо це так званий якийсь, ну, звідки самопідрив пішов. Це є е, пояс смертника. І таке, яке, знаєте, враження, що на всю країну, знаєте, почепили пояс смертника. І взагалі парадигма мислення з поясом смертника зараз десь трошки якось, знаєте, ось, ну, фактично, якби, знаєте, стає мало не основною. Все мислиться з позиції якоїсь прям вже фатальної безвиході і, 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 і з запненим на е, талії поясом смертника. От все під цим соусом, взагалі все, не тільки внутрішня політика, мене внутрішня зараз більше цікавить.
Дуже мало цікавий там в, в, в цій частині вже те, як себе ведуть наші, воно, воно, воно визначальніше набагато серйозніше, ніж там, як там всі, так складається світова кон'юнктура. Бо те, як воно все ведеться тут, як тут діється, які тут рішення приймаються, як тут пилиться все, що летить просто, знаєте, ті, та тирса і ті щепочки, то воно, ну, знаєте, таке враження, дійсно, як з, пояс, з поясом смертника, там, знаєте, після того вже, знаєте, вже хоч, хоч потоп. Взагалі дія на самознищення – це така взагалі окрема. Я якось про це окремо буду писати там і в своєму телеграм-каналі, там більше тексти я публікую. Взагалі, взагалі, вся така, знаєте, крен в самознищення, воно багато що ось якось, мені здається, по-, пояснює, тому що, якби, ну, інакшими такими інтенціями, крім як дійсно самопідриву, самих, самим собі шкодити, самим собі стріляти, ну, самих своїх, знаєте, скручувати е, е, шиї і, і карки ламати, самих своїх через хребет перелам, все на самих своїх, розумієте? От нема де, нема де розігнатися, да? От, ну, не по ворогу луплять, та, ну, там Збройні сили то окремо, війна є війною. А от вся, вся лють влади, кліки на невирішуваність, на якісь тупики, куди самі зайшли, вона конвертується в дію всередину суспільства. Це є оце пожиральне, самчисько-богомольне якесь, розумієте, коли треба зіжрати того, з кого ти живеш і, і ким ти живишся. Оце вся конвертація своєї власної незадоволеності, емоцій, від матюкливості до, до фаталізму, все це от конвертується в саморуйнування, в дію, злу дію, репресивну дію, ну таку жовчно-ненависницьку, просто зі скреготом зубами дію не на ворога, не на обставини війни, а на середину себе, на свій власний організм, на своє власне суспільство, на свою власну е, е, армію в частині генералітету, на своє власне командування, на своїх власних там е, небайдужих людей і так далі. Оце таке самознищення, знаєте, така доволі парадоксальна ситуація, що всю країну ведуть в якісь такі, знаєте, в коридорі, от, в лекалах от самознищення, тому що кліка хоче самозберегтись. Ось так парадокс. Тому що хочуть самозберегтися і тому йдуть вже на внутрішнє поїдання всіх продуктивних сил всередині суспільства.
І це я дуже глобально формулюю. Тут ось поїдання всіх продуктивних сил всередині суспільства від найкращого демографічного, від е, е, працездатного там, до середнього класу, знищення середнього класу, все поїдання всього продуктивного, що є всередині, і чим воно продуктивніше, тим воно найбільше потрапляє під лупу і, відповідно, під сокиру. Ось воно ось це така якась дія, оце самознищувальна. І особливо це видно якраз по цьому скандалу свіжому останнього там дня-двох, якраз по Умєровщині, я так би це назвав. Не, не буду вдаватися в тонкощі всього того скандалу на той агенцію оборонних закупівель, хто там правий, не правий, хто там має кого обирати, наглядові ради. Хто хоче собі просто в інтернеті може почитати і всю, ну, весь такий синопсис тої проблематики може для себе з'ясувати. Я просто її, цю проблематику, ви, хочу вивести в каркас, тому що він тут, розумієте, він є дуже узагальню, узагальнюючий. Він і є суцільним узагальненням. Взагалі, каркас всієї проблематики взагалі, він якби от впирається в цілу філософію узурпаторів. Філософія узурпаторів всередині от, функціоналу держави полягає в свідомому підривному саботажі всього, що називається умовно громадський контроль. Тобто, розумієте, якби взято курс на настільки так, вже на, аж на таку абсолютну одноосібність, де сама думка про те, що може стороннє око підглядати, стороннє око спостерігати, сторонні руці щось там писати, досліджувати, аналізувати, критикувати і взагалі просто, ну, ось, е, е, як то кажуть, дбати про доброчесність і прозорість всіх тих процесів, особливо, що це бюджетний процес. Сама думка про те, що хтось чи щось стороннє може зиркати на їхні е, е, липкі зелені рученята, е, ну, їх виводить з себе. Розумієте, тут, тут все, все впирається в той сам підхід, в філософську базу. Вони мислять себе не просто там узурпаторами там, чи, чи одноосібниками, там, воєнний стан все спише, він і спише. Вони мислять себе, власне, отими одноцентровими гегемонами ситуації. Тобто є тільки вони, нікому зась, нікому не можна не те, що взагалі там півпогляду спрямувати на їхні діяння. Це, в принципі, є табу, і будь-яка спроба так званого громадського контролю, якоїсь там прозорості, підзвітності, ще впливу зовні неконтрольованих, воно викликає, ну, просто стервозну ту саму поїдальну реакцію, і це, і, власне, є абсолютна клініка царизму.
Тобто це вже неможливо вже ні на що списувати, це вже впирається в, от, в цю філософію, яка йде від першої особи. Настільки нервує першого будь-що, що виходить за рамки його ну, плінтусно-мілкого черепа, що в принципі це розповсюджується, ця логіка розповсюджується взагалі на всю державну вертикаль. Усіх це вже нервує, бо нервує основного. Не допускається жодна альтернатива, жодна співзвучність когось з ким, якась колективність як така, щоб ще хтось теж мав доступ до всіх процесів. Все настільки замикається лише на кліці і от провладній касті, що будь-як, будь-яка взагалі тема, яка десь виникає з, от, з приводу там, наглядових рад, щоб ще хтось бачив, досліджував, це викликає в них ну, просто істеричне несприйняття, така от органіка, що там, розумієте, ядом пирскають, застосовують всю репресію, яка може бути, і будуть застосовувати, бо спрацьовує самозберігання. Власне, ось вся ця історія, зокрема, з Міноборони, а це в час війни ключове міністерство, ну що, ключове міністерство, воно, розумієте, оголює отой каркас їхнього мислення. І від цього танцює все. Від цього танцює взагалі всі рішення по війні, ставлення, геополітика, міжнародний трек. Тому що від такої логіки, яка не припускає будь-чого ось іншого, крім того, що сам ти виплодив от себе, розумієте, то ну, от воно розповсюджується на цілу державну політику і стає державною політикою. Тому це велика проблема. По Умєровщині. Розумієте, ну, ну от все, ну, що, що, що суспільству ще хотіти? У тебе може бути п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять наглядових рад. При всіх органах, при всіх, ну, зокрема, говоримо тут конкретно про Міноборони. Може бути хоч п'ятдесят наглядових рад. І всі вони можуть бути укомплектовані добропорядними людьми, активістами, небайдужими, такими прозорими, чесними, і взагалі моральними, і так далі, і так далі. Але коли тобі, владі, треба пропхати на злачну посаду свою маріонетку, повністю контрольовану кишенькову, то всі наглядові ради десять, двадцять, п'ятнадцять, сорок п'ять можуть взагалі змінити, ну все, гуляють лісом, як я кажу, знаєте, жують мох і, і смокчуть мумійо. Бо тобі треба мати на злачній посаді тільки свою контрольовану маріонетку. І всі ваші наглядові ради гуляють лісом. В вашому, під вашим відомством, під вашою сферою діяльності можуть працювати там десятки фахових антикорупційних громадських організацій, спільнот, цілих рухів, дуже дійсно професійних, експертних, яких треба слухати.
Коли ти мудрий. Ну, це, це все може дійсно функціонувати, діяти і так далі, але якщо тобі треба на зазначену посаду поставити лише свою людину, завізовану в одноосібному офісі царя, то все це зливається в унітаз. Всі ті наглядові ради, всі ті колективні якісь оці всі, це все зливається, бо, бо тобі треба е, е, лише твій контроль. Це, це філософія, особливо якщо на кону стоять триста мільярдів оборонних закупівель. А ще якщо це всі триста мільярдів оборонних закупівель, якщо воно йде ще під штампом і під грифом секретно, закрито для суспільства, ну бо війна, бо воєнний стан, ну то там взагалі ставки такі при освоєнні і при монопольному доступі до цих мільярдів. Там такі, що там вже плювати на ваші наглядові ради. Я тут хочу всіх вернути на місяць тому, ви пам'ятаєте, оцей весь цілий екшен, цілий детектив і трилер з елементами піф-паф розгорнувся навколо того, знаєте, пам'ятаєте, обрання тих членів, членкинь. Говорю то не саркастично, а просто як фемінітив, до так званої наглядової ради Міноборони. Оте, про що зараз іде мова, так? От, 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 при, при цьому органі, який найбільше є оскандалений. Ще після яєць по сімнадцять. Ну ось, пам'ятаєте, з яким тоді, знаєте, мало на смерть активісти між собою там билися, змагалися, конкурували. За що? За потрапляння в наглядову раду якусь там, яку будь-який міністр просто спустить в каналізацію, якщо та наглядова рада, як от в випадку з Агенцією оборонних закупівель, просто проголосує щось не то. Не ви можете там битися, ходити, проводити онлайн-голосування, і, і такі, і які хочете, і, і представляти свої якісь там програми дій. Це не має значення в моделі одноосібної, однокишенькової влади. Тому що ці всі декоративні такі надбудови для рюшечок і для галочок, для західних звітів, ну, мовляв, у нас же ж є наглядові ради, чесні люди сидять. Але коли треба міністру зробити щось, що треба зробити міністру, це все анульовується, каже до побачення, в одному випадку скаже, Wi-Fi підвис, нечинне, анульоване. Тут розпустити раду, відкличе своїх членів, нема кворуму, все пряме правління. Не, це вся декорація, ця гра в, в, ну, в завідомо, не розумієте, системі одноосібної такої узурпації, Воно не має ніякого, ніякого сенсу, і воно, в принципі, я й тоді це писав, багато тих, просто хто балотувався там в ті наглядові ради, там мені в коментарях писали, що то, не, то так недобре, треба. Та то я розумію, що недобре, але ну, тобто я констатую факт. І от, от, вам, от вам приклад. Місяця не пройшло, як Міністерство оборони, наглядова рада якої там з такими боями обиралась, робить, що хоче на свій розсуд. Там та агенція оборонних закупівель може проголосувати собі своє, але, як сказав міністр, так буде. Тому що цар є Бог. До чого це все, розумієте? По-перше, схема яйця по сімнадцять процвітає, тому, власне, на кону є лише одноосібний контроль, одноосібний монопольний доступ до взагалі оборонних бюджетів як таких. Це, в принципі, можна зрозуміти в час війни, але тоді не треба бавитися в псевдо, в квазів а-ля демократію. Скажіть прямо, розженіть всі наглядові ради. Скажіть, що в нас того не буде. Ніхто не буде підглядати за липкими зеленими рученятами. Це буде чесніше, ніж робити якісь, розумієте, оці отакі, знаєте, для галочки, якісь ці, які, ну, чесно кажучи, крім зарплат нічого не, не будуть отримувати, а потім лише що обурюватися, там, писати пости у Фейсбуці, яким, чесно кажучи, підітруться тими постами у Фейсбуці. Розумієте, тут, тут ще що важливо, і я, власне, про це би хотів так, як резюме сказати. На кону не лише освоєння коштів, монопольний доступ до цих бюджетів, е, лише одноосібна, одноосібне правління по всіх галузях в тому числі. На кону стоїть так звана данська модель. Ось це важливо, бо ми тут це не враховуємо. Знаєте, то такі всі втонули в тих, знаєте, таких тих е, е, двіжах навколо, там хто кого звільнив, хто кого не звільнив, а хто там за кого голосував. То все, якби, то, то все піна. Прибиравши піну, на кону стоїть данська модель обороноздатності і фінансування обороноздатності. Щоб так дуже просто її описати, вона і дуже проста. Вичерпуються запаси в західних держав, тих, ну, конкретно по Данії. Що роблять? Вони просто погоджуються напряму фінансувати виробництво зброї в Україні, але за це буде платити інша держава. Зокрема, це так запропонувала Данія, тому і ця модель отримала назву імені Данії. Данська модель. Коли просто іноземна держава напряму вливає свої гроші і оплачує, башляє за виробництво вже в Україні, тут, на місці, виробництво зброї. Тоді Тому тут треба просто розуміти, ну, зокрема, суто по Данії, там вже сімсот мільйонів доларів. Множте на курс і маєте кількість мільярдів, які вже зайшли по данській моделі. Тому коли вам десь колись кажуть, українська зброя, ото ми... Все то правильно, воно made in Ukraine, виготовлено в Україні, абсолютно правильно. Але просто ви тоді ще ставте кому і скажіть, що за це пробашляли західні держави. Розумієте? За це пробашляли західні держави. Данська модель – це, власне, є модель оплати виробництва зброї західними державами. Ну, щоб вони в себе то не робили, простіше дати гроші. І тут виникає, власне, питання, чому на кону стоїть данська модель. Тому що коли ти даєш гроші напряму на виробництво, ти ж не хочеш давати ці гроші розкрадачам. А засилля корупційних скандалів таке, що не треба говорити. По Трампу взагалі виникне питання в наступних півроку аудиту. І тут дуже будуть ще серйозні моменти, дуже серйозні. Ну от, власне кажучи, ти розкрадачам не будеш. І тому розходиться це, не нам розходиться, тому що суспільство, розумієте, його нема. Знаєте, його так запакувати, кинути як туди, в горнило, хай, хай горить. Знаєте, менше буде, ліпше буде. Тому, знаєте, це для Заходу більше розходиться на оцьому тому, що дуже нудне є для всіх наших і дуже, знаєте, невчасне. Громадський контроль, прозорість, наглядові ради, вони мають бути дієві, їх треба слухати. Бажано, щоб ще в наглядових радах ще були якісь погоджені іноземні представники там по різних і, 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 тих інституціях, органах. От, власне кажучи, чому їм за це розходиться? Тому що вони башляють. Вони не хочуть давати гроші просто розкрадачам, які, розумієте, всіх умножать і будуть, розумієте, сидить такий, розумієте, своїх дітей, все, все, всі в Америці, а тут сидить дядько на, ну, півтрильйонних бюджетах, півтрильйонних бюджетах, розумієте, без нікого, щоб ніхто там слова не сказав, ніхто не провірив, ні, нікому не, не, не звітувати, не показувати нічого. І то ще не свої гроші, а західні. Ну, то взагалі зашибіться, це просто це, це, це рай на землі, знаєте, то так воювати можна, звісно, ще й сто років. Ну, це, це супер просто. Розумієте, от і тому на кону стоїть данська модель. На кону стоїть довіра наших західних партнерів, за гроші яких кується зброя, за гроші яких виготовляється опір, за зброю, за гроші яких якби оплачується обороноздатність. Ну, частково. Данська модель, ну там ще не всі країни, але думаю, ця модель піде як основна. От, власне кажучи, і це на кону. Коли зліквідувати взагалі ідею громадського контролю над грішми, над закупівлями, і далі лишити, як хоче це одна людина, Возомнившая себе там центром Всесвіту, ну то на кону стоїть взагалі, в принципі, вся ідея фінансування війни. Тому що, ну тут, ну знову ж таки, вертаючись до основ, ну, платять, дають гроші, дають гроші, ну то хочуть, щоб цими грішми розпоряджалися, ну, чуточку прозоро якось. Ну, ну наскільки це можливо, звичайно, в тих мутних головах, там, там прозорість не зашита. Ну, от, власне кажучи, ось це все на кону. І тут, розумієте, все дуже просто. Апетит чи обороноздатність? Маржа чи обороноздатність? Контроль потоків чи обороноздатність? Ось вимір проблематики. А вже хто там кого призначив, вибачте, то вже знаєте, для, для статей в інтернеті фактаж. Треба, от, власне, це головне побачити за цим. Я на це головне, власне, вам звернув увагу, поділився своїм трактуванням, попрошу його звірити зі своїм. І дякую за те, що послухали, дякую за привітання вчорашнє з днем народження. Хочу то теж наприкінці всім подякувати. Прошу підписуватися на YouTube канал, на Telegram канал, є реквізити для скромних пожертв. Буду за це щиро вдячний кожній людині. І до зустрічі, всього доброго.